Даруйте, що на сцені ми зараз маємо оцінити?
Мікрофон візьми. Візьми мікрофон.
Дякуємо. 19-й номер, правильно? Все, є.
Соня, візьми мікрофон, будь ласка.
Цей світанок був найстрашнішим. Ми спали, а ти, підло, прийшов у наш дім. Ти не хвилюйся, у нас є сили, і ми не впали, ми піднялись з колін. Так, нам страшно, коли звучать гармати. Хотіли миру, зовсім не війни. Щоб ми усі могли спокійно спати, щоб разом були матері й сини. А ти почав війну у нас на сході. Ти визнав ЛНР і ДНР. О, обстріли по мирному народу. Як з таким сусідом нам тепер? Ти хочеш воювати? Ти хочеш крові? А ми прийняли виклики усі. Ми українці, і ми на все готові. Ми не пропустимо далі ворогів. За нашу землю, нашу рідну мову. Ми встали разом і йдемо на фронт. Ми будемо боротися до скону, до твого скону. Ми і весь народ.
Сьогодні мене розбудила сирена. Нічого, прорвемось. Доброго ранку, вставай, Україно блакитно-черлена, борись за свободу у сяйві світанку.
Убивці приходять над ранок, як звірі з темної хащі, щоб знищити твій світанок, поглинути в чорній пащі. Убивці полюють в Херсоні, сховайтесь в свої оселі. В рашистському легіоні кати вже хмільні і веселі. До вікон підсуньте шафи, спускайтеся в підвали, моліться, щоб ці ландграфи вас поночі не дістали. Свої забрудніть обличчя, вдягніться в найгірші речі, бо наче середньовіччя. Тут демони з порожнечі, тут Звірі спину щоночі на полюванні, на жінку або дитину, голодні невблаганні. Сховайте ножа за пасок, зігніть коромислом спину, вдягніть найсірішу з масок і моліться за Україну. Сховайтеся до світанку, сховайте свою дитину. Звір казиться, за горлянку вже тягне, мов по домовину, і крилами лепотіли крізь темінь перші півні, і вибухи прогриміли на сході в Криму і на півдні, і будуть ще другі півні, здригнеться нечиста сила, то вони п'яно гнівні, вже вирита їх могила. І прокинеться ще треті півні. Над обрієм зійде сонце, розваляться вщент катівні. Хочеш, зачини віконце, на ньому поправ фіранку, в підвалі хай спить родина. Прошу, доживіть до ранку, з ним прийде і Україна.
Я українка і дуже цим горжуся, та до останньої хвилини я нею залишуся. Від діда, прадіда це проросло в мені, та це не вб'єш, та не згорить воно в вогні.
Ми нація, в якій живе свобода, там правда, доброта Один за одного стаємо ми стіною, від куль ворожих закриваємо собою.
Воля і врода.
Ми той народ, який ніколи не вмирає. Ми пагони.